Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Зараз я знаходжусь в Будві, поїхала автобусним туром. Вирішила все ж таки поїхати на екскурсію Fish Пікнік і зараз туди бігу на місце зустрічі. Ця екскурсія Fish Пікнік, вона коштує шістдесят євро. Там будуть нас пригощати рибкою, вином, будуть катати на катері чи яхті. Так, ну зараз час дня, дуже спекотно, я вже прикрилась, як можу. Боюся, щоб не згоріти. Хоча крема я взяла всі, сонцезахист є. Так що слідкуйте за моїм відео, за моїми іншими відео також. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Так, я бігу далі. Так, ідемо на фіш-пікнік сідати на яхту. Так, і під ноги треба дивитися. Оце, мабуть, наша яхточка. Ой. Ну, людей в яхті дуже багато. Говорять, що п'ятдесят.
Дуже приємно плисти ось так на свіжому повітрі, коли грає музика. Дуже така чудова компанія, хоч і незнайомих людей, але <laughs> все рівно настрій гарний. Ну, дуже освіжає. Водичка гарного, красивого кольору. Тут такі пейзажі. Хотіла сказати за вікном, <laughs> за бортом. Ось такі гори. Ми будемо пропливати біля Святого Стефана. Ну, навіть не знаю, що тут можна казати. Просто ось так <laughs> любуєшся цим всім Чорногорією. І я не знаю, хто питає, на що приїжджати в Чорногорію. <laughs> Я не знаю, я люблю море і гори. Особливо, коли є гори. Море тоді ще <laughs> цікавіше стає. Ну, тільки подивіться, які пейзажі і яка водичка. Ну, це ж просто прелість, як можна не приїжджати в такі місця. Ну, може, є краще, я не буду сперечатися, я не, не була просто більше особливо ніде. Туреччина, Греція і ось Чорногорія. І мені тут дуже сподобалось. Я б навіть на місяць залишилась пожити, але я знаю, що турист – це одне, а коли живеш, це зовсім інше. Тож любуємось.
Так, ну а тут ми вже підпливаємо, пропливаємо вже острів, на півострів Святого Стефана. Тут ми трошечки ось так пропливаємо і пливемо ще далі до острова, ні, до пляжу, де ми будемо самі. І у нас там буде час до вечора. Так, пляж не має назви, тому я навіть не знаю, як його потім, якщо що, шукати. Тільки ось так з екскурсії. Ну і все. Не знаю, чи буду я окремо плити ось ось цю місцевість, так би мовити, до Святого Стефана. Я ще в прошлому році збиралася туди з'їздити громадським транспортом, а щось не склалося. На жаль, прийшлось вимкнути звук, бо YouTube блокує відео за авторські права. Дуже гучна музика грала на яхті, плюс, е, ну, в принципі, музика тільки що і заважала. Заважає мені передати вам ось цю атмосферу, яка була на кораблі. І, на жаль, ви також тут не чуєте шум волн. Ну, <laughs> що поробиш?
То, що в Будві. Я тут залишаю. Можна мені тільки їжу привозити. Тут водичка така гарна, що можна тут залишатися. Оце екскурсія пікнік. Fish пікнік. Боже, водичка, пісня. Дуже гарна. Отам альтаночки, де ми будемо їсти, і ліжачки включені в нашу вартість. Вартість нашого fish-пікніка. Так, нас висадили. Тут така вода класна. Зараз будемо підніматися, і я, мабуть, знімати не буду, щоб не навернутися. Так, біжимо вверх, ідемо. Головне не навернутися. Тут же ж папараці ще йдуть, господи. Так, я вже скупалася, водичка хоч і прохолодна, але така чиста, дуже приємно купатися в такій красі. Тут е, скеля поруч, це острів, на ньому нікого більше немає, острів не має назви, до речі. Зараз тільки наша екскурсія приплила.
Так, зараз покажу вам водичку, яка вона прозора. Тут дуже камені маленькі, великі, тож обов'язково коралки треба брати. Ми приплили десь к чотирнадцятій годині, сама спека, жара. Так що ми зразу водичку. І нам будуть тут готувати зараз рибку. Ось там такі красиві скелі. Просто неймовірні. Так, трохи пізніше, мабуть, туди сплаваю. Ризикну. <laughs> Дуже гарна вода. Хоч і прохолодна. І чуєте, як цикади співають? Дуже красиво. Тут такі скелі. Ой, над головою прямо дерево. Так, а тут альтаночка, де нам готують їжу. Тіньочки. Ну і нам далі парасольки і лежачки. Так що, хто буде в Будві, можете їхати на fish пікнік шістдесят євро. Ось так. Ось така тут краса мальовнича. Мені нема кому, <laughs> мене нема кому фоткати в цьому році, тож буду сама себе знімати. Ну, ось так якось не задалось <laughs> компанія. Так, трошечки познімаю, буду плавати. Кладу телефон, буду купатися серед такої краси. Чистенькі водички, поки є час. Так, наплавалася, зараз відпочиваємо, чекаємо їжу нашу, рибку і чилім.
Так, йдемо на обід. Вже столи накрили. Людей багато. Не знаю, куди зараз сяду. Знімаю, чим нас пригощають. Вино, огірочки, яблучка. І чекаємо рибку. В очікуванні за приїзд. А, а де ж рибка? А, обіцяли fish пікнік, а принесли вермішель. А, це як? Так, ну тут у нас мідії. Мідії подали, потім пізніше, мабуть, буде рибка. Так що будемо обідати. Так, принесли нам рибку. На жаль, це не дорада, а сібас. І картопелька. Зараз вже пообідали, і у нас є ще трохи часу. Десь будемо в шість годин випливати, <laughs> відпливати назад в Будву. І того у нас вийшло чотири години, десь навіть більше. Пів другого ми відплили з Будви. І тут до шостої. Поки допливемо, ще, мабуть, півгодини. Тож десь навіть п'ять годин враховуйте на це. Так, і це коштує fish пікнік шістдесят євро.
Так не хочеться звідси їхати, але вже треба. Так, всім дякую, хто дивився відео. Дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі. Всім пока!